Всім привіт! Я знову витратив гроші на книжки. Ну, не те, щоб знову. Це взагалі я перший раз в цьому році купив е, книжки. Замало купую як для книжкового блогера, але забагато як для звичайного читача. Е, я і не з тими, і не з тими. Це прикро. В будь-якому разі гроші витрачені, ну, це, звісно, не дуже приємний момент, але вони витрачені на книжки. Сьогодні покажу та розповім вам про книжки, які я придбав нещодавно. Тут дуже багато всього різного цікавого. Я дуже хитро зробив, подивившись, дочекавшись цих річних підсумків, і придбав, в принципі, те, що підгледів найцікавіше для себе. Тому не будемо довго зволікати. Підпишіться на канал, якщо не зробили цього раніше, і будемо переходити до книжок. Перша книжка – це Стіг Ларссон і «Чоловіки, які ненавидять жінок». Це перша книжка трилогії «Міленіум», дуже відомої трилогії, яка величезний вклад, в принципі, в розвиток трилерів внесла. А для скандинавських трилерів це так взагалі, напевно, започаткування нової хвилі. Дуже відома трилогія, перекладена багатьма мовами, купа відзнак і так далі. Я насправді чекав, коли в нас хтось перевидасть її, тому що колись дуже давно, на початку десятих, мені здається, Фоліо видавало всю трилогію, але її, ну, там вже ніяк не знайти. І «Небо», як не дивно, це мене трішки здивувало, взялось за цю трилогію. Я думаю, частина з вас знає цю історію під назвою «Дівчина з татуюванням дракона», тому що саме таку назву, саме так адаптували на Заході цю книжку, саме першу частину. І є одноіменна екранізація з Даніелом Крейгом в головній ролі, яка, ну, теж, в принципі, досить популярна і відома. Тому через цю відмінність можна трішки сплутатись, але мені особисто подобається, що в нас не стали ніяк адаптовувати назву і переклали так, як вона є в оригіналі. Це шведський автор, а я як такий самопроголошений поціновувач шведської літератури віднедавна, скуповую, принаймні не те, щоб читаю, але скуповую так точно все шведське, що бачу. А ось такі монументальні роботи, ну, гріх проходити повз. Автор, на жаль, не побачив успіху своєї трилогії. Він передав рукопис незадовго до того, як покинув наш світ, на превеликий жаль. Сам він був журналістом, що спеціалізується на криміналістиці, якщо можна так висловитись. Про сюжет, якщо чесно, нічого не буду казати, нічого я не читав ні з анотацій, ніяк не освіжав пам'ять. Знаю, що тут беруться розслідувати якусь дуже давню історію, чи то вбивств, чи то що. І знаю, що основоположним е, таким елементом цієї книги є проблема насилля над жінками, і, в принципі, назва в оригіналі на це наштовхує. Якщо чесно, хочу прочитати найближчим часом, незважаючи на те, що це така ну, цеглинка, в принципі. І буду сподіватися, насправді, що небо не затягне з виходом другої та третьої частин. Не знаю, чи будуть видавати вони другу трилогію, яку вже дописував Девід Легеркранц. В мене теж у того шведського автора є «Темна музика», яку я ще не читав. Трилери, в принципі, така більш осіння тема, ну, особливо для мене. Але щось в мене дуже багато їх вже відкопилось. Ось. Тому, в принципі, якось так. Переходимо до наступної книжки. Так, а далі у нас Маркус Зузак і його «Крадійка книжок». Неймовірна книжка, неймовірна історія, одна з моїх улюблених. Я колись прочитав її ще, е, ну, якраз це було перед повномасштабним вторгненням. І загалом немає в мене примірника, а, ну, враховуючи все, що це одна з моїх улюблених книжок і історій. Дуже хотілося б мати примірник. Я подивлявся, є з кінообкладинкою. До цього ще виходило в такій серії, не пам'ятаю, теж від ка ес де, але вона швидко загнулась. Там мені дуже ілюстрація подобалась на, прямо на обкладинці. Але все ж таки вирішив обрати серію «Культріт». У мене вже певна кількість книжок цієї серії є. Ну і плюс у цієї серії неймовірні форзаци, тому тут якби... Тому я, в принципі, довго і не думав. Загалом дуже класна, дуже крута, теж відзначена книжка, яка там, ну, всі, які, можливо, рейтинг, мені здається, входить. І, на мою думку, теж це одна із історій, яку кожен повинен прочитати. Я свого часу, коли прочитав, взагалі, ну, неймовірне враження просто на мене справила ця історія. Тут головний е, образ оповідач – це смерть. Просто щось, я читав, щось неймовірне взагалі для мене це було. Дуже цікаво побудовано, при тому непроста історія з серйозним таким емоційним забарвленням, якщо можна так сказати, про боротьбу, відчай, неможливість щось змінити, в той же час про важливість книжки та слова. Тому, звісно, хочу мати її на поличці і перечитати якось. Дуже цікаво, насправді, яке враження на мене книга справить тепер, коли ми вже живемо в умовах повномасштабного вторгнення, і е, тема війни, і образа оповідача смерті, це вже, ну, якби... Ну, ну ви розумієте, про що я.
Ще такий відступ, дуже шкодую, що ось книжки, які я читав колись вперше, які справили на мене неймовірне враження, що я не залишав ніяких ні поміток, нічого такого, ні стікерів, тому що, ну, зараз я вже розумію, що це дуже цікаво потім з часом передивлятись якісь свої думки, враження чи фрази, які закарбувались, і, ну, не знаю, проганяти це через призму мене теперішнього. Це такий цікав, цікавий процес, коротше. Тому, якщо ви щось читаєте і вам подобається, то робіть нотатки, помічайте стікерами. Якщо ви цього не робите, то це вам така дуже класна порада. Повірте мені, це воно того вартує. Далі у нас «Маленький друг» Донни Тартт. Це, в принципі, така логічна покупка, тому що я прочитав нещодавно «Таємну історію». І, в принципі, коли у авторки всього три книжки, і дві з них в мене вже прочитані, то нещодавно видану третю варто придбати. Тому що мені подобається те, як пише Донна Тартт. Цікаво, до речі, що «Таємна історія» – це її дебютна робота, а «Щиголь», ну, можна сказати, найсвіжіша. «Маленький друг» був десь посередині, але видають його, ну, найостаннішим. Цікаво, чому? Можливо, він трішки слабше, ніж інші дві роботи, але подивимось. «Таємну історію» нещодавно, до речі, прочитав, відгук на неї буде в найближчому прочитаному. Тому, кому цікаво, очікуйте. Так, далі «Відьмак», сезон гроз Анджея Сапковського, це восьма книжка, найактуальніша, найостанніша. Нещодавно автор анонсував дев'яту книжку. Ось, ну, що тут сказати? Насправді вона десь зникла. Я якраз маю читати сьому, і в мене завжди така тактика, якщо я читаю якийсь, ну, там, цикл чи серію, мені подобається там на якійсь вже книжці, то в мене має бути наступна, ну, якщо вона є, звісно. Побачивши, що вона зникла на сайті видавництва і в книгарнях, я подумав, ой, що, що це робиться? І коли вона знову з'явилась, закинув кошик і придбав, щоб, ну, щоб було. Про «Відьмака» не знаю навіть, що тут додати. Напевно, зазначу, що перші дві книжки, всього є зараз вісім книжок. Перші дві – це збірка оповідань, з третьої по сьому – це сюжетна частина, основний цикл «Відьмака». Ось, а восьма – це типу як приквел, який був написаний там трішки пізніше, згодом. І він за хронологією знаходиться десь між оповіданнями е, першої чи другої книжки. Коротше кажучи, це як приквел, який трішки розширює, трішки висвітлює деякі моменти. Е, тому якось так. І зараз ще буде, не знаю коли, але Дев'ята частина, вона взагалі там вже супер приквельна, ще перед подіями і першої збірки, і другої, коли ще Геральт був зовсім юним, як я зрозумів. Тому довго зупинятись не будемо. Хто ще не читав «Відьмака», то пасувало би, бо серіал лайно. От. Так, наступну книжку мені подарували, це «Легенди та лати» Тревіса Болдрі. Але, в принципі, вона в мене була в бажанках. Зацікавила мене ця історія. Дуже було багато схвальних відгуків і певний там резонанс такий книжка все-таки здійснила, популярність свою отримала ще в двадцять другому році, здається, чи коли, ще на Заході, коли вона вийшла. Цікаво, цікаво насправді познайомитись з автором, цікаво пізнати, що таке затишне фентезі. Як я вже казав, велика кількість схвальних відгуків мене до цього лише підштовхнула. Плюс це ще й дебютна робота для автора, і вона досить успішно виявилась, що є продовження. В зав'язці сюжету, я так розумію, у нас орчиха, що вирішує закінчити життя воїна і хоче відкрити, відкриває затишну кав'ярню в місті. Звучить цікаво, відгуки схвальні, я такого ще не читав, тому подарунок дуже влучний, дуже дякую. Переходимо далі. Так, далі на видавництво ще одну сторінку я ще набіг здійснив. Це Орландо Вірджинії Вульф. В принципі, теж в усі рейтинги, в усі підбірки, добірки, найкращі там за минулий рік. Це взагалі книжка з найбільшою кількістю продажів у видавництва ще одну сторінку, там ще й з відривом. Анотація теж цікава. Тут у нас розповідається про молодого дворянина, який не старішає, а згодом перетворюється на жінку. Там живе щось три століття. Дуже багато чув про неперевершений стиль і вишукану мову авторки. Цікаво, цікаво познайомитись для себе, зрозуміти, чи сподобається мені взагалі, чи ні. Хоча в цілому я, в принципі, вже розумію, що мені таке повинно сподобатись. Я люблю, коли текст побудований як потік свідомості, де багато думок, рефлексій і так далі. Ну, загалом, що говорити, як прочитаю, то розгорнутим відгуком з вами поділюсь, тому переходимо далі. Далі у нас Генріх Бьоль, його автобіографічна повість «І що з цього хлопця буде?». Насправді, оцю історію я додав, ну не те, що випадково, <laughs> так неправильно буде сказати, але за, суто за компанію. Не планував, якщо чесно, але підкупило те, що це автобіографічна повість невеличка. Дуже багато таких гучних заголовків, один з найтитулованіших класиків німецької літератури і так далі. Знову ж таки, чув багато е, схвальних відгуків на його романи. Не знаю навіть, чому вирішив почати з автобіографічної повісті. Не те, щоб мене дуже цікавили історії про дорослішання в нацистській Німеччині.
Але якось так. А, і ще багато чув, що непоганий стиль гумору е, у Генріха Бьоля, тому вирішив дати шанс. Якось так. Якщо е, щось читали, можливо, навіть конкретно цю книжку читали, напишіть, будь ласка, в коментарях. Е, дуже цікаво буде поспілкуватися, як вам, е, що можете сказати. Так, далі у нас знову ж таки автобіографічна повість Сельми Лагерльоф під назвою «Морбака». Тут вже, це подарунок, до речі, знову. Тут варто зазначити, що Сельма Лагерльоф, вона зі Швеції. Я, ну, вже пам'ятаєте, я вже я поціновувач шведської е, літератури. Е, перша жінка-лауреат Нобелівської премії з літератури. Е, якби, ну, самі розумієте, тут вже все серйозно. У мене є сага про Єсту Берлінга, я її планував прочитати якраз от. А тепер в мене ще є Морбака. Теж чув багато, автобіографічна повість, зручно розбита за невеличкими розділами, типу як спогади, такі замальовки. Сама Морбака, наскільки я знаю, це сімейний маєток, в якому провела дитинство Сельма. І... Але через фінансові труднощі її сім'я втратила цей маєток. Згодом, коли вона стала відомою, популярною, заробила грошей, то вона викупила його назад і зробила його своїм будинком. А після її смерті Морбака стала музеєм. Взагалі цікаво насправді, що Сельму, ну я не знаю, дуже багато видавництв видає, і так от прям, щоб в одному видавництві зібрати, то не вийде. От ту ж сагу про Єсту Берлінга, яка в мене від видавництва Жупанського в серії лауреати Нобелівської премії, вона е, ще видається зараз від лабораторії, теж в дуже гарній серії. Ось Морбаку взагалі видавництво Старого Лева. Ну, але що вже зробиш, просто такий цікавий момент. Так, ну а далі якраз оця класна серія класики від лабораторії. І це Марсель Пруст і його «У пошуках втраченого часу». А, що, ну, насправді, більше, напевно, через те, що Аліса Піквік дуже багато і часто і скрізь майже говорила про і говорить про Марселя Пруста, то я і вирішив, ну, цікаво стало, якщо чесно. А от іншу частину до бажання познайомитись з цією багатотомною епопеєю доклало те, що лабораторія взялася її видавати, тому що, ну, від Фоліо, якщо чесно, ну, якщо чесно, бажання небагато було купувати. Як тільки вийшла книжка, я відразу і придбав. Подивимось, як воно буде. Це, ну, це вже серйозно, як то кажуть, це вам вже не шуточки, не хіхоньки-хахоньки. Тут вже Марсель Пруст, ну, це вже серйозне блогерство пішло. Так, а далі, ну, це прямо авантюра, авантюрська, ну, не знаю навіть, що їй сказати. Теж підгледів в дуже багатьох добірках ця книжка була. Е, дуже високі оцінки, дуже багато премій, відзнак.
Але, судячи з опису і рецензій, ну дуже мало шансів, що ця книжка, ця історія мені сподобається. Це щось таке на межі нормальності. В той же час це мене і змусило дати шанс. У нас тут історія трьох друзів, які вирішують створити полігамну сім'ю. І виїжджають з міста десь далеко в фермерський будиночок, в затишне місце, і там собі тусуються. Якщо е, читали, до речі, теж запрошую вас до коментарів, без спойлерів, звісно. Е, поговорити, обговорити, напишіть свої враження, буде дуже цікаво їх почитати. Ну що, такі десять книжок додались до моєї бібліотеки. Натисніть вподобайку, якщо відео вам сподобалось. Підпишіться на канал, якщо не зробили цього раніше, знову ж таки. І гарного вам дня та мирного неба. Побачимось!